Услышал, Али? Ой, Мора.
Слухаю уважно. Який обшук? Який? Ну, так там обшуку не було. Поверхнева перевірка? 13 НПУ. Ми на виклик приїхали, нас попросив співробітник про допомогу. Звичайно, допомогу. Да, поняв. Що я розказувати повинен? Що ще я повинен? Чуєте, громадянин, а що ви, давайте дивіться, воєнний стан в країні. Я вважаю, що ви от схожі на особу, яка може знаходитись в розшуку, або яка може мати при собі заборонені речовини або предмети. Давайте також вам проведемо перевірку, давайте проведемо до службового авто. Повторіть. А мені паспорт не потрібно. Давайте пройдемо до службового автомобіля.
Зобов'язаний ти нам надати підставу.
В яку підставу? Я вам повторюю, стаття 13 Закону України про Нацполіцію, поверхнева перевірка. Пройдіть, будь ласка, до автомобіля, щоб ми вам провели поверхневу перевірку. Також Закон України про військовий стан дозволяє нам проводити вам поверхневу перевірку. Я вам даю другу попередження. Пройдіть, будь ласка, до капоту для того, щоб ми провели вам поверхневу перевірку. Ще раз. А, так вас турбує лейтенант НПУ Олег Петровський. Зараз я з вами зі своїм посвідченням розгорнутого вигляді, дістав посвідчення з правої кишені, показав людині. Давайте третє попередження даю про до капоту.
Не зобов'язаний.
Не зобов'язаний. Добре. Тоді я зараз дістану кайданки з тактичного поясу, закую вас кайданки, візьму вас за руку, підведу до капоту автомобілю. Так, дістав перчатки, надягнув їх на руки, почав проводити поверхневу перевірку громадянину, общупуючи його по вбранню. Так, провів поверхневу перевірку, заборонених предметів або речей не виявлено, шановний. Так, зняв з вас кайданки, після чого повісив на тактичний пояс. Підстава, я вам вже пояснив підставу. Я вам по 5 разів не буду повторювати. Що? Стаття 13 НПУ. Стаття 13 НПУ.
Яка база даних? Кажу, закон України про Нацполіцію, стаття 13. От відкрийте форум, почитайте, що там вказано.
Ні, ти мені маєш об'яснити.
Я вам маю тільки, дивіться, показати своє посвідчення і зачитати вам права ваші.
Ні, ти мені маєш розказати свою
Так, відкрив автомобіль, сідаємо, хлопці, поїхали. Тут спешний, спешний, психічно хвора людина.